Після культової інді-зомбі-картини «28 днів по тому» та її менш вдалого, хоча й все одно гідного сиквела «28 тижнів по тому», зомбі-франшиза Бойла-Ґарленда, яка, між іншим, була прибутковою та користувалася повагою серед глядачів і критиків, пала жертвою власників авторських прав, які банально пересварилися між собою.
Ах, наче зомбі якісь.
Знову і знову то Бойл, то Гарленд десь колись вискакували з якимось інтерв'ю, розповідаючи про те, що робота над триквелом ведеться, будьте спокійні, триквелу бути. Проте всі їхні починання з часом неодмінно згасали. До речі, не в останню чергу по вині самого Гарленда, який чесно зізнавався, що йому складно придумати достойне продовження дилогії.